Я не знаю жодної людини, котра б не любила деруни. А що вже казати про панський дерун з грибочками в вершково-сирному соусі? Це та сама любов з першого шматочка. Ну а сметана доповнює будь-який дерун. Спочатку я намагалась натерти картоплю на терці, а потім вирішила спростити собі життя. Зайшла в інтернет-магазин Мойо і нарешті замовила блендер, котрий мені швиденько доставили в офлайн-магазин. Я звернула увагу, що майже на кожен товар діє знижка, а також мінус 5% на покупки від 500 гривень при оплаті карткою MasterCard від Приватбанку. Тому скоренько поспішайте в Мойо і обирайте товари зі знижками. А професійні консультанти допоможуть вам підібрати товар на ваш запит. А ще Мойо — мережа магазинів номер один в Україні вже протягом 4 років. Ось коротенький огляд на блендер. В мене було два критерії: потужність від 1000 Вт і два вінчика на міксер. І ось я вже приступаю готувати деруни. В чашу блендера поклала картоплю, цибулю, яйце та часник. Сіль, перець за смаком. І за декілька секунд маса на деруни вже готова. Обсмажую по декілька хвилин з двох сторін і готую грибочки в соусі. Для цього нарізаю печериці і відправляю смажитись. Також нарізаю одну цибулину напівкільцями, обсмажую до готовності, додаю сіль, перець і вливаю гарячі вершки. Даю прокипіти декілька хвилин і всипаю твердий сир. Перед подачею викладаю грибочки в соусі на дерун і прикрашаю зеленню. Смачного!